Жителів Верлока, як і багатьох селян Житомирщини, передусім турбують низькі ціни на здану молочну продукцію. Народний депутат України Микола Рудченко не залишився осторонь цієї проблеми.
Я вніс конкретну пропозицію із трибуни Верховної Ради. Я запропонував тоді, коли найменше молока, це зима, щоб ми встановили, зафіксували у межах 4 гривні за літр молока. Підходить весна, трошки молока додається, ми розуміємо, корови підуть на пашу 3,5 гривні і літом 3 гривні літра молока базисною жирністю 3,4.
Відповідаючи на запитання місцевих жителів, Микола Рудченко зауважив, що він категорично проти територіально-адміністративної реформи. Затим, на прохання громади, Микола Рудченко виділив 5,5 тисяч гривень на облаштування у школі вбиральні. Надана допомога і Ользі Цвік, сім'я якої постраждала під час пожежі. Відбувся і прийом до лав Народної партії 27 новобранців. У Радомишлі народний депутат України Микола Рудченко зустрівся з представниками громади Радомишльського району. Були обговорені нагальні проблеми життєдіяльності. Виступаючи, дякували Миколі Рудченку за його допомогу громаді.
За 20 років в Чайківській амбулаторії не було кардіографа, щоб зробити кардіограму для хворого. І я звернувся до Миколи Миколайовича. Через місяць ми одержали новесенький портативний переносний кардіограф, куплений не за бюджетні, а за власні гроші Миколи Миколайовича.
Підійшов і кажу, прошу, Микола Миколайович, допоможіть обгородити кладовище. Вислухав, каже, скільки ж це треба? Ну, ми прикинули десь 26 тисяч. Зробили. Спасибо, Микола Миколайович, від жителів Борщева.
Ви і до виборів, і під час виборів, і допомагали, і будете допомагати, бо це було сказано стан вашої душі – робити добро людям.
Микола Рудченко подарував музичній школі ноутбук, а 11 чоловік поповнили того ж дня лави Народної партії.